Всім привіт, друзі, з вами я, stunt rider, з вами Меска, легендарний Меска, скільки у відосах знімався. Сьогодні ми їдемо на сходочку, буду знімати від першого лиця. Ну і може Меска поснімає від першого лиця, буду роздавати стиля. І зараз ми їдемо в секонд шукати люті кепочки, щоб навалювати. Економ клас. Ми хочемо такі о кепочки, такі як у мене у відосі було. Отмена кепочки. Любі друзі, сама проблема, як. Е, як. Е, як? Коротше, така сама проблема, як у новому. Як це сказати? У тому влозі. Як це? У нас проблема, як у минулому влозі, колесо ушло. Тепер прийдеться далеко їхати домой мені, щоб пофіксити це колесо, бляха. Тільки нажму на тормоз, сразу колесо блокується. Вертаємося назад, робимо колеса і їдемо на сходочку.
До заводських нас.
І їдемо накатом домой. Прийдеться тако ногами штовхатися, щоб доїхати.
Так прийдеться їхати довго.
Але ми на сходку не запізнюємося. Що як тут досніми йому. Спала цепка, і я не можу його зробити. Я, походу, сорвав різьбу тут. Не пофіксили ми круїз. Сорвали різьбу так, що, напевно, може споїть центр. Скажи, що не буде. Все, сорвано, треба міняти там. Треба домой його нести. Тепер буде влог вести Меска Райд. Я зараз піду домой, попитаюся зробити круїзера і під'їду. Ну, якщо вийде. Якщо ні, то мені назад привезеш.
Це моя камера.
Накурений з червоними очима. Так що контент від Мески.
Буду. Давай, навалі, навалі, давай. Yes, yes. Буду. Ай, машина помішала. Заставили, блядь, знімай. Всім привіт, любі друзі, я stunt rider. Це мій новий влог від лиця. О, це срака. Yes!
Низько. О, блядь.
Тормоз поганий.
Мавпа.
Підписуйтесь на YouTube, подарок наклейки. Гарного всім дня.
Yes! Знімаємо сраку. Стантер, єбать.
Блін, криво знімаю. Не знімаєш, да? Оп! А там пальця мого видно не буде?
Ща. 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 Подгазовуємо. Газуємо. О, блядь, заглох. Ёб твою мать. Ну грязне. Yes! Єб, научиш? Ай, трюк. Давай. О-о. Добрий день. Айранай, най, рай, най, най. Оранай, най, арай. Оранай, най, арай, най. Арай, най, оранай. Всі підписуємося на мій YouTube канал, якого в мене нема. От фотка. Блядь, монтируючий Вадим, що ти про мене тут пишеш? Фу. Давай, пригай, пригай. Єбать, що трюк буде. Ти це бачив? Ти це бачив? Єбать! Скільки там людей, як думаєш? Я думаю, вісім.
Мало, думаю.
Під'їжджаємо до Злати. Самий опасний момент. Нас зараз будуть піздити. О, блядь. Любі друзі, тут така проблемка. Вадима не буде. В нього сломалось колесо.
Блядь.
Ваші емоції на камеру.
Погано. Що, де він є?
Дома? Чотири. Пул?
Ні,
Давайте, хто за пул, піднімаємо руки. Ну рішайте, куди їдемо. Вадима колесо зламалось.
І що, він не буде? Пізда. І що, ти замість нього будеш?
їдемо на...
Ми взагалі приїхали просто сказати вам, щоб ви тут не були. Ну ладно, можемо покататися. Давайте спочатку на єврейку, потім в пул поїдемо.
Да, давай, давай. З угла виїжджаємо.
Він не вийде, серйозно. Вадим, ти все пропускаєш. Ай ти, блядь. Якщо Вадим ще раз не прийде на сходку, я спалю його номер телефону на камеру. А?
Ти то багато знаєш кого, крім мене?
У тебе? В смысле?
Ну, типу, знаєш, що типу?
Ні, майже не знаю.
Очі, око болить.
Показуй.
Бля!
На шосейнику. О! Д Т П аварії. О!
Як сакер?
А я stunt rider?
Да.
В мерію.
Я автобус збив.
Да.
Реально?
Ось так, шуха, тут п'ять, на, і все.
Да. Сейчас обзор сумки буду. Ой.
Э, блядь.
Та я не буду, я не буду, не буду. О. Не можеш попасти. О. Закладуй. О.
Съемка запрещена. Немедленно выключите камеру. Камеру вырубай!
О. П'ять.
Будеш цукерку. Там мишляк. Е, вона дуже смачна.
Миш'як?
Ні, вона дуже смачна.
Чо ти, чо ти чорний?
І що? Я на піщанки купався.
Відкрив рот?
А де Вадим?
Волоси сломались, ваші емоції.
Та йопт.
Пролука, давай. Скільки коштують волоси?
А, двісті гривень за покраску. Футболка. Не їбу в шкафу знайшов. Е, Штани. Луї Петон.
Нефор.
Ні,
Жувати. Я теж хочу.
Блядь.
Я проїдуся, заїбав. Ох, ебать.
Блядь. Ой, пірат.
О, спасибо, бро.
О, о, блядь!
Меска, снимай, девяносто делай.
Давай, сто десять. Є! Да! Що, роби сто вісімдесят?
А я...
Нет.
Давай зроблю.
Лучше не надо. Тут, тут два болта немає, дві який диск, тут, блядь.
Став так.
Ага.
Блять.
Пиздец.
Так, що я нажмав?
А, а, а що тут, блин, СТО світиться?
Да, що я жмав?
Ебаний рот. Ну нахуй ти це робив?
Ну бо дев'яносто такі...
Дивись, які хода, дивись, які хода.
Подержи сумки, я йому ще зроблю, бо я... Це, блядь, понакупляю, як сука, купив Україну і, і катай.
Тебе таких немає.
У мене такі є, у мене якраз дві є. Продам за п'ятдесят гривень одна.
Я купив у Вадимчика одну за десять, він дав дві.
То можна я сто вісімдесят зроблю?
Нет.
А за п'ять гривень.
За десять.
Конеслав, блядь. Есть! Давай ще раз, ще раз.
сто?
Бам! Бляха, там оба так...
Я ногою вдарився. В твою педаль їбану.
Схеми.
О, все, що ти вийобуєшся?
Восьмерка.
Блять!
Блядь!
Не в ту сторону.
Аккуратно!
Може. Колесо ходить? Взагалі вона не ходить. Ну, пило.
Єбать! Ти що?
Так я...
Єбать, багатий Максим, блядь.
Это що такое? Ти нічого не бачиш.
Ну да. М К С К. О.
Хай так починить колесом.
Ви стантер.
Так.
Всем привет. Это, короче, якийсь тип. Це теж тип. Там пригнув тип. Що на шосейнику не пригаємо в стол? Почему?
Бля, надо, надо.
Это в мене скрутили ковпачка мого. Мені в мене сто раз хуйня.
Це тач педаль! Подари мені сідушку.
Банк.
Дякую.
Дайте.
Хоч подари тобі сідушку.
Давай, все, дякую.
Все, пока.
Пане, як вас звати?
Вадим stunt rider. Пірат, пірат пригає. Стоп, нормально? Що таке? Нос? Кров тече з носа?
Пізда, він там яйцями в рульову просто сів нахуй.
Пірат.
Жестім!
Пірат роз'їбався. Дай нас.
Ну, пригнув, його в бік потягнув.
О, повело. Він падає, лягає і таку голову склоняє, починає щось там хникати. Я думаю, він плаче, він починає ржати, як кончений просто. Ти тепер легенда Ютуба, ти знаєш?
Я з Вадимом позавчора катався.
Yes! Короче, сейчас. Короче, сейчас. Короче, сейчас береш свій велик і роз'єбуйся для контенту, давай. Я тобі п'ять гривень дам. Тір джумпер.
Я думаєте, що вона воздушно там пружини стоїть.
Перекриваємо дорогу. Всім привіт, любі друзі, сьогодні.
Блять, але тут.
Забирай велик.
Ти на голову не впав? Ти на голову не впав?
А, я на... Я на руки впав. Та похуй.
Ну будемо тебе яйця.
Це в тебе колесо. Підніми, ну стой.
Єбать, ну все, пізда.
Він в цього, що на Тартмурі в'їбався.
Блять.
Жестім, да?
Жестім, нахуй.
Плюнь! Плюнь і бийся! Да ти подарок.
Пісічка розложилась.
Все, давай, їдемо.
Н С Ноздра, любі друзі.
А, стойте, стойте, стойте. Аптека.
Пиздец.
Так уже останній їхав.
Вадик.
Вадик, знаєш, що сталося?
Это пиздец.
Я твою гоупрошку нахуй сломав.
Ну, то на жаль.
Ні, я зараз без рофла кажу.
Стантрайдер!
А ти що, катаєш?
Да, я надіюсь, там кадри сохранились. Тут, тут.
Реально?
Короче, він наїбнувся е, сам з Дертмуром, блять. То просто.
Это пиздец.
Я, короче, впав.
Ну то все на гроші.
Прямо на дорозі.
Та ні, нормально.
Вже круп, вже котлету мені на карту.
І це
Що?
Котлету мені на карту.
Все нормально з GoPro, я просто впав. Акуратно. Не вийобуємось.
Жестім?
Що за тигр этот лев, блядь?
О. Ешкереже Стім, давай.
Ой, блядь. Ебать. Ой, блядь, ушел. О, хоро, бля, почти.
Привет, Мишаня Поворотник, просто тебя обожаю. Привет, Мишаня Поворотник, просто тебя обожаю.